От я за те, ви знаєте, коли в окупації вони організували дитсадочки і школи, зробили там все безкоштовним, то це дуже сподобалось людям, чесно кажучи. І оці бігборди, безплатна медицина, безплатне образування – це саме те, до чого ми маємо прагнути. Це те, до чого, що в нас має бути. Я от двома руками і ногами за те, щоб для дітей все було безкоштовно. Все. Ну, дорослий як дорослий, знаєте, там має бути нормальна страхова медицина. Да, у нас багато негараздів. Але це те, оці ті нитки, за які вони дьоргають простих людей, розумієте? Ні, не безкоштовно. Хоча у нас, я читала в телеграм-каналі, приїжджали стоматологи в якийсь район, безкоштовно лікували діткам зуби. До речі, да, в дитсадочку, коли приходять лікарі в дитсадочок, вони роблять це безкоштовно. Батьки тільки пишуть згоду, їм дають анкету, вони підписують, наступного дня дитині лікують зубки.